Всім привіт! Так, знову в продажі точилки. От, пару штук собрали. От. На цей раз вирішили комплектувати такими камінчиками. От, це у нас 320, 600 і 1200. Ну, наверное, грит, скорее всего. От, це такі алмазне напилення тут. От, тут мені якраз товариш ножика прислав. От, я йому дарив колись цього ножика. Прислав на заточку. От, я спробував підточити. В общем, доволі непогано вони точать. Все ріже, все бриє волосся. От. В общем, свою функцію камінчики виповняють. От. Звичайно, що там якісь сильні <clears throat> або нож я, ну, з нуля точити не вийде, тобто вони, ну, ти ними не зробиш, не сформуєш ріжучу кромку. Але такий варіант, щоб поточити ножа, от, якими ти користуєшся, от, який затупився, от, працює. В общем, така точилочка коштує так же само 6 тисяч гривень. От, але тепер комплектується камінчиками. Дякую за увагу. Замовляйте, в описі буде мій телефон.